Про небезпеку, яка чатує на любителів підводного лову та прогулянок заледенілими водоймами, розповіли рятувальники, а ще наочно показали, що потрібно робити у випадку, коли людина провалюється під кригу. Люди іноді забувають про небезпеку, яку таїть у собі лід. Мінусова температура – не привід нехтувати елементарними правилами безпеки. Відтак вінницькі надзвичайники активізували інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення.
На Південному Бузі в районі військового санаторію людина провалилася під лід, і саме грамотні дії людей, які знаходилися рибалок, дозволили вчасно надати допомогу.
Перш ніж ступити на лід водоймища, потрібно дізнатися товщину крижаного покриву. Рятувальники запевняють, нині вона оптимальна – 20 сантиметрів. Тож любителі зимової риболовлі у безпеці. Щоправда, рибалки все ж перестраховуються.
Спасати.
А як?
<laughs> У меня веревка с собой есть.
Если есть веревка, значит, за метров 5 на плашмя подползаешь, бросаешь веревку и пытаешься вытащить. Если нет, ну, вариантов тогда не знаю. Или лестница, или какая-то доска.
Ці рибалки знають, як діяти в екстрених ситуаціях. Аби з правилами поводження на льоду ознайомити інших вінничан, МНСники провели майстер-клас.
Якщо пульсу нема, треба що? Приступати до непрямого масажу серця, тобто відновити серцебиття.
Зараз на більшості водойм крига міцна, дозволяє витримати вагу тіла людини, але при цьому слід не забувати, що є і небезпечні ділянки. Це, перш за все, біля мостів, в місцях, де підприємства скидають воду, теплу водойми, місця, які поросли очеретом, а також в місцях, де лід має білий колір або пухирці повітря.
Кожен нещасний випадок на льоду індивідуальний і розповісти про всі варіанти щодо дій під час порятунку неможливо, але найголовніше – не панікувати і правильно оцінити ситуацію. Юлія Хоменко, Костянтин Шевчук, ТНВ.